Лише з початку року рятувальники ліквідували майже сотню пожеж сухої трави на Франківщині. Пожежі в екосистемах області різко почастішали з настанням весни та сухої погоди. Найчастіше вони виникають, зазначають в Де Ес Ен Ес, через спалювання прикарпатцями сухої рослинності.
Ці пожежі в подальшому можуть перерости в масштабні пожежі, в результаті горять торфовища, а також горять лісові масиви. На ліквідацію таких пожеж держава затрачає значні матеріально-технічні ресурси, які в теперішній нелегкий час і так є дуже необхідними.
Саме тому франківські рятувальники вкотре провели профілактичну роботу щодо заборони спалювання сухої трави.
Ми з Де Ес Ен Ес, Державної служби надзвичайних ситуацій, проводимо інформаційну роботу з населенням на рахунок заборони спалення сухої рослинності.
Така інформаційно-профілактична робота, кажуть самі мешканці громади, є дуже потрібною, адже переконані, не всі знають про небезпеку спалювання сухої трави.
Я рахую, що дуже добре, тому що є і несвідомі люди, чи просто не задумуються над цим. А кожен хоче порядок зробити, ми кожен розуміє, але це треба ще розуміти, що навколишнє середовище засмічується.
Дуже добре, що ви це робите, це правильно, це так повинно бути, це є здоров'я людей, це є безпека від пожару. Це я обов'язково буду реагувати і буду контролювати і дивитись. І, і якщо щось, то я буду телефонувати.
Порядний господар, він траву не палить, а як скосив чи там, чи листя зібрав, то компостує, має з того добриво якесь. А як патики палить, то в спеціально відведеному місці також, щоб попіл був. Дуже добре, що ходять, нагадують людям, що небезпека поруч, треба бути уважним.
Рятувальники наголошують, пожежі в екосистемах можуть спричинити неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».